Вітаю, друзі! Давайте подивимось, що чекає Київ до наступної середи з боку рашистів. І то, що вийде, перекриємо, відправимо назад ворогам на їх голови. Весь негатив, всі, все зло, що вони нам роблять. Скажіть, покажіть, що чекає Київ до наступної середи. Київ, Київську область з боку рашистів. Що нас очікує? Так, чинник. Ну, ми будемо захищатися. На голову буде летіть буде. Це люди, які очікують в прямому дійстві на зараз, що може бути дуже жахливий обстріл, що всі в очікуванні і що це в дійстві вже відбувається, що вони готуються ще до нового нападу і що нема куди тікати. Нема сенсу кудись ховатися, то, що летить, від нього не можна сховатися ніде. Так. Закритий шлях у нас з вами. Це закритий шлях на життя. Бачите, тут два дерева таких намальовано чарівних, і в них закритий шлях, щоб вони не розвивались, не росли. Це те, що росіяни нам роблять. Вони, до речі, планують наступ. І буде по справедливості, що по справедливості обстріл. Тобто це все продовжується. Вони будуть стріляти нас, ми будемо стріляти їх. І є загроза ядерного, ядерної зброї. Скажіть, покажіть це сонце. Це нам небезпечно, це, чи це щось гарне? Скажіть, покажіть сонце. Верховний суд. Карта мир. Це хороша карта, це не ядерна зброя. Це то, що щось відбувається в сторону мира, що це скоро припиняться ці обстріли. Але якийсь час ще вони будуть. Ще вони будуть. То, що нас зараз так жахливо обстрілюють, це ці важелі в домовленостях, хто що собі виторгує. І ми з вами розмінна монета, що нашими життями виторговують якісь поступки для росіян. Сіміча, обстріл буде, по дьяволу. Так. Ну, це те, що нам буде надаватися допомога, і все одно дев'ять пентаклів із десяти по домовленості, жертви будуть, війна продовжується. Переговори також продовжуються. Ну, нас найближчі півроку це не врятує. Обстріли ще будуть. Заперечую, заперечую, заперечую.
Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 то, що ми захищаємось. Ну, то, що зараз та ситуація, яку ми переживаємо, воно веде до, до того, що духовне зростання, люди, багато людей моляться, ближче до Бога всі стали. Ось так, що для нас це корисно, типа, це капець. Прибираю негатив, тобто в кожній негативній ситуації є свій позитив, що розвивається духовність, що всі моляться дуже сильно щоночі. Вищі сили, прошу захисту для Києва, для Київської області, для всієї України. Поверніть всі бомби, ракети, ворожі, дрони, снаряди ворожі на голову ворогам. Там, де їх запускають, там вони хай і вибухають при запуску. По Верховному суду буде так і так єсть. Допомоги прошу, Божого захисту прошу. Нехай наші будинки будуть, вціліють. Будинки всіх тих, хто дивиться відео, щоб вціліли, щоб не було руйнувань по Верховному суду, щоб всі люди вижили, щоб не було жертв. Відведіть біду, нехай бомби, ракети, дрони, снаряди ворожі випадають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. Щоб всі вціліли і не було руйнувань. По Верховному суду буде так і так єсть. Тобто по цьому розкладу нас ще чекає з вами тяжкий тиждень. Так, давайте ще подивимось. Кажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи. Наші будинки будуть цілими, неушкодженими. Всі, хто дивиться відео, їх близькі рідні виживуть і не будуть травмовані. Чи це правда? Напад сили буде, все в ваших руках. Не, кажуть, не робіть глупі вчинки, ховайтесь. Треба дійсно ховатися при цих обстрілах. Так, шість булав. Ми будемо незадоволені, і дехто може пострадати з тих, хто дивиться. Ми жертви в підвішеному состоянии, не може впливати на ситуацію. Захист буде, але його не вистачає. Дурак – це росіяни руйнують себе і оточуючих. І це все заради того, щоб виторгувати собі якісь домовленості. Смерті. Це торг життями.
Війна. То, що скрито, то, що сховано, що ми не бачимо, боротьба. Тройка пентаклей, що нам будуть допомагати, без сторонньої допомоги ми не вийдемо з цієї ситуації. Дев'ять мечів, буде страшно. Шість мечів, карти радять, ну, виїхати хоч на, хоч на час, ну, хоч на якихось, на якихось, на якийсь час, поки таке відбувається. Зараз буде не дуже гарна ситуація в Києві. Заперечую, заперечую, заперечую. Будемо перекривати. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Прибираю негатив, вищі сили, прошу захисту для всіх, хто дивиться, для наших будинків, для наших рідних, близьких. Відведіть біду, іншими шляхами ворогів пустіть, зруйнуйте ворогам плани. Нехай припиняться обстріли України вже сьогодні по Верховному суду, та буде так. Все зле лихе, що вороги нам роблять, нехай на їх голову падає, хай бомби, ракети, дрони ворожі зриваються там, де вони їх запускають при запуску. Боже захисту прошу, допоможіть нам, буде так. Так, дивлюсь ще раз. Планується руйнування жертви. Чим більше народу дивиться оце відео, тим більше ви мені додаєте своєї енергії. Цей ряд, цей обряд більше разів повторюється. Ми змінюємо ситуацію на тонкому плані. Хоч якось, але ми її змінюємо. Скажіть, покажіть, що чекає всіх тих, хто дивиться. До наступної середи будинки наші вціліють, будуть неушкоджені, всі виживуть, виходять жертви все одно. Так, напад ворога, смерть. Підготовка йде. Підготовка йде і з тої, і з тої сторони, наші готуються. Готується якийсь масований удар, і наші готуються до нього, щоб відбити. Наші військові. Заперечую, заперечую, заперечую. Вищі сили, допоможіть, відведіть біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб всі будинки наші вцілілі, щоб всі мешканці в цих будинках були живі, неушкоджені. Ворог вибирає позиції, куди бить. Готується. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, вищі сили допомоги прошу до наступної середи, щоб наші будинки були цілі, неушкоджені, відведіть біду. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. Все зле лихе поверніть ворогам. Ми зрозуміли урок, нам не треба більше оцих уроків. Допоможіть нас, врятуйте нас. То буде так і так єсть. Кармічний урок ми усвоїли.
Так, скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи. Будинки будуть цілі, жертв не буде. Чи це правда? Ну, ми перекрили, ті, хто дивляться відео, для вас Божий захист встановлено, що перекрито по справедливості, все буде добре. Туз пентаклей. Але взагалі можливі руйнування тут на ці, ця карта розповідає, що ця жінка залишилась без будинку. Ой, заперечую, перекриваю вищі сили, допомоги прошу. Відведіть біду, приберіть всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів Києва, України в цілому. Щоб війна скінчилась вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Просимо, молим, захисту Божого просимо. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.